Мені однаково, чи буде жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми. В неволі плачучи умру і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, на своїй землі.
І не пом'януть.
І не пом'януть батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Україну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Ти не однаково мені, як Україну злі люди присплять лукові вогні, її обкрадену збудять. Ох, не однаково мені.